Всім привіт! З вами Людмила. Зараз я вам покажу, як зробити спрей для рафії в домашніх умовах. Зазвичай я користуюсь спреєм Hamanaka, от, але вирішила спробувати використати інший спосіб в домашніх умовах. Мені він теж підходить. Скажу так, що він більш економний. Зараз спрей вартує досить таких великих грошей, але хто професійно в'яже на продаж великими партіями, ну, тобто дуже часто і постійно продає, то в принципі вам купити спрей буде вигідно, його вистачає на багато виробів. От, якщо у вас, ну, немає такої можливості, то ви можете зробити, звичайно ж, в домашніх умовах. Дивіться, ще я покупа, ще я купляла спрей на розлив. Ось таких маленьких баночків, це ось така фірма Time Knitting, вони продають на розлив. Той самий спрей з великої банки розливають маленькими порціями. Також зручно, ну, вистачає, можливо, на шість-сім виробів. От, я спробувала так купувати, в принципі, великою банкою вигідніше, ніж отак частинками. От, тому показую вам, як зробити в домашніх умовах спрей нічим не гірший, ніж Hamanaka. Склад спрею Hamanaka ніде не згадується, тому ніхто не знає, як його зробити. Але нам на допомогу приходить клей П В А, універсальна така річ. Хто працював з ним, знає, що ним пропитують і тканину, і пряжу, і папір, і він дуже гарно себе поводить. Тут лише один момент, треба врахувати колір. Якщо ви купуєте клей П В А, зверніть увагу, що було написано білий. От, особливо для білих світлих речей звертайте на це увагу, тому що ви можете купити звичайний канцелярський, от, невідомо, як він себе поведе. Але так, щоб ви були впевнені на всі сто відсотків, зробіть якусь маленьку частину розчину і проекспериментуйте на, зв'яжіть зразок і проекспериментуйте. Коли висохне, подивитесь, чи не залишає жовтих плямок. От, якщо ні, то можете обробити повністю весь виріб. Для того, щоб зробити спрей, нам потрібно зробити розчин один до трьох. У відношенні один до трьох. У мене ось уже він підготовлений. Так як в мене маленька баночка, я взяла одну столову ложку клею і три столових ложки води. Добре, це все треба розмішати, розчинити, переливаєте в спрей. Якщо у вас немає баночки для спрею, ви можете подивитися у магазинах, які займаються продажем матеріалу для миловаріння, для косметики. Там дуже багато всіляких отаких баночок <clears throat> з дозаторами. От, я залю в ту саму баночку і зараз оброблю ось цей зразочок. Коли оброблю, він висохне, тоді подивимось результат. Все в баночку перелила, тепер давайте спробуємо. З внутрішньої сторони я обробляти не буду, так як, наприклад, це у вас буде капелюх, то, звичайно ж, з внутрішньої сторони він не обробляється, тому буду оброблювати тільки зовні. Так, щось у мене так. Так, якщо ось так, як у мене виходить, то треба взяти ще спонжик. Я беру звичайну таку от губку і розподіляю спрейчик. А то щось він мене, бачите, вибиває не, ну, не розпшикує по всій поверхності, а такими прям точ, точечними. Так, добре обробили. Легенько так пройшлись губкою. Прибрали все зайве, що там є. Тепер треба почекати, поки він підсохне, і подивимось, чи дало воно якусь жовтизну, чи ні. Дивіться, так обробляйте, щоб не було згусточок. Звичайно, краще, щоб був гарний дозатор, щоб розприскувало повністю по всій поверхні, а не точково. Так, зараз воно все підсохне і подивимось на результат. Ось так виглядає наша рафія після обробки розчином і після висихання. Результат мені дуже подобається. Розчин не дав жовтизни, це я вже чимось просто запачкала, але сам розчин жовтизни не дає і дає дуже гарне таке скріплення. Ну прям квадратик став такий жорсткенький. Якщо більше нанести, то буде ще краще. І я вам скажу, чи мені подобається Цей розчин, от на відміну від Hamanaka, він не дає блиску. І це дуже круто. Тому що коли ви в'яжете з матової пряжі, ось як ця, і обробите Hamanaka, тоді буде ну, такий суттєвий блиск, немов би ви зв'язали із перламутрової рафії. А клей П В А блиску не дає, матовість зберігається, і це дуже круто. Цим розчином я обробила сумочку. Результат мені дуже-дуже сподобався. Сумка стала жорстка. От, обробляла я так дуже-дуже щільно, розмивала губкою це все, після чого, ну, просто жорсткість дуже класна, матовість збереглась, немає блиску і все дуже гарно тримає форму. От прям, ну, дуже мені сподобалось. От, якщо у вас є можливість, ви можете навіть такі спрейчики давати своїм замовникам і розповідати, як обробляти. От, але ефект мені дуже подобається.